Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона мною ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі казалися непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про а чого ти так наряжаєшся?» що ти так. Це я для себе наряжаюсь, Мені подобається. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я вдома ходжу. Я вдома хожу. В таких віщах, вещ які мені не шкода, зрозуміло? Але на, на улицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися. і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежі. І от є кліше, що да? я одягаюся красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по чесному. Ну, я не знаю, ти от скільки разів бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось якась Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому, не знаю, мені... це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, отдільно типу, ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де із знасіла буває і підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що спокійно відпустить пацана, десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розійтись. Все. Отака от, от історія.